Наслідки буревію в громаді, злодій, що краде лічильники на вулицях міста, звернення до рекрутингового центру та ремонти в ліцеях. 12 серпня у Бориспільській міській раді відбулася апаратна нарада, на якій присутні обговорили головні події тижня. За декілька хвилин до початку негоди 6 серпня в громаді частково зникла електроенергія, повідомив начальник управління житлово-комунального господарства В'ячеслав Толкач.
Це Горобіївка, Кучаків, Лебедин, Іванків і частина Борисполя. Дмитро Олександрович безпосередньо приймав участь в прийомі звернень разом зі мною і з усіма. От кому приходили заявки, всі сходились вони на Травінського. В принципі, були випадки, коли були без електроенергії близько 2 днів.
Значної шкоди буревій наніс і в Іванківському та Кучаківському старостинських округах.
Буревій 6 числа спричинив таку проблему, упало дерево на кладовище в Лебедині. Значить, упало на пам'ятники, на хрести, на огорожі. Трохи наробило, звісно, біди. Ну, нічого, комунальне підприємство також усунуло наслідки. Ну, там пам'ятники не сильно постраждали, але хрести погнуло, оградки погнуло.
Зробили обстеження після буревіїв прибудинкових і на території домоволодінь. Звертаюся до всіх власників, що вчасно робіть обрізання та обстеження своїх дерев, які ви понасаджували. А в цілому, ну, заборонено садити дерева, які потім вростають в лінії електропередач, і тим же власникам, які посадили це дерево, величезні проблеми надає, і тоді по декілька не тільки годин, а діб сидять без електрики і скарги пишуть куди можна, але перш за все це вина самих тих людей, які за цим не слідкують.
У Борисполі невідома особа регулярно розкрадає лічильники по вулицях, повідомила директорка Бориспіль тепломережі Мар'яна Желєско. Вона додає, що востаннє це сталося на вулиці Валерія Гудзя, 18, де злодій вкрав тепловий лічильник і наніс збитків на 75 тисяч гривень. До того ж зникли й три лічильники, які встановлював Бориспільводоканал.
Людина, яка це робить, вона робить не тільки по лічильникам теплолічильника, але і в водоканалі така ж сама ситуація. І це ми вже визначаємо, що це район, от, значить, Київський шлях, Лютнева і Головатова. Цей трикутник, там де проходять, оце людина, яка робить таку шкоду.
Лічильники, мало того, що вони закриті під решіткою, зривається замок і вирізається це все. Це не просто так, що воно десь там в підвалі стоїть і в вільному доступі. Воно все закривається.
Ну, у нас теж і кабель зрізається, і датчики виймаються.
Повідомила Мар'яна Желєско і про те, що зараз працівники підприємства «Бориспіль тепломережа» обмежені у виплаті заробітної плати.
Підприємство працює на чотирьохденці, тому що немає чим платити зарплату, тому я Всіляко буду просити, щоб нам допомогли в цьому питанні.
До Бориспільського рекрутингового центру минулого тижня звернулось 52 особи, розповів керуючий справами виконавчого комітету Сергій Лещенко.
29 в телефонному режимі і 23 особисто. В основному питання про отримання допомоги в зв'язку з інвалідністю, отриманою після поранення. Зверталися з консультацією щодо переведення між частинами. Також завдяки роботі рекрутингу направлено 5 громадян на службу до української армії. Також адміністраторами ЦНАПу при ветеранському хабі надано 16 консультацій для ветеранів. Всього ЦНАП за минулий тиждень надав 112 адмінпослуг, зареєстрували 113 звернень громадян, 252 вхідних листи, надано 5 витягів з єдиного реєстру ветеранів.
У навчальних закладах Бориспільської громади тривають ремонтні роботи, зазначила начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан. Зокрема, в ліцеях оновлюють навчальні кабінети, приймальні, холи, цех харчоблоку і подвір'я, відремонтують дах і частину фундаменту.
Держава нам надала освітню субвенцію «Новий освітній простір», тобто вони дають кошти на обладнання, а умовою було те, що ми зробимо за свої кошти ремонт. Тому тут використані сучасні такі технології, ви бачите, яка підлога, власне, це два кабінети, це будуть кабінети фізики і STEM-лабораторії, будуть тут розміщуватися. Ліцей «Перспектива», знову ж таки, робимо дах, тому що в одному місці там затікає, тривають ремонтні роботи. Це ліцей Чубинського, ресурсна кімната для дітей, роботи з психологом. Це Костянтина Могилка, приймальня. Це Бориспільський ліцей імені Головатого, цехи харчоблоку. Так, зробили поточним ремонтом для того, щоб мали можливість в нормальних умовах працювати. Це в нас триває зараз ремонтні роботи ліцей «Патріот», кабінет фізики. Ви бачите підлога, яка буде ремонтуватися, в якому стані вона перебуває. Власне, обладнання також закуплено для цього кабінету. Це тривають ремонтні роботи ліцей «Лідер» відмостка. Так, ось сподіваємося, що до нового навчального року ми встигнемо. Це Бориспільський ліцей «Лідер», кабінет, ви бачите, в якому стані також він. І, власне, ми робимо там ремонтні роботи, щоб мати можливість садити дітей, ну, для поділу на інформатику, на англійську мову. Бориспільський ліцей «Альта», вхідна група, ви бачите, поставлена тротуарна плитка і, власне, зроблений пандус. Бориспільський ліцей «Основа», це, власне, вчительська зроблена, обладнання купується, буде закуплене для вчителів і зроблений пандус з другого боку.
Це Глибоцький ліцей хол. Ви бачите, зараз тривають ремонтні роботи, в якому стадії. Думаю, що ми не встигнемо до нового навчального року, тому діти будуть заходити з боку. Ну, це потрібно було робити, тому що підлога вся прогнивша. І Іванківський ліцей дах, так. Знову ж таки, ми розуміємо, що навчальний рік ми почнемо не в цих стінах, а в інших стінах, але сподіваємося, що дах буде зроблений, тому що він був справді в аварійному стані.
Також ремонтні роботи провели й у Бориспільському закладі дошкільної освіти номер 1, Любарецькому садочку «Сонечко», а також у Центрі туризму та краєзнавства учнівської молоді. Анастасія Усик, Євгеній Гончаренко. Новини ТРС Бориспіль.